Катруська матлося на Катрусь. Ай, молодець. Молодець. Не можна. Давай їж, їж, їж. Катрусь, нема там нікого. Давай, маленька. А, хрум-хрум, булечка, давайте, работайте. О, Катруська собі молодець. Собі хрум, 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 хрум. І все. Друзі, допоможіть їм, будь ласка. На будочки, на корм. Продиктую вам карту: п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість сорок вісім вісімдесят два сімдесят три вісімдесят один. Карта є ще в шапці профіля. Допоможіть, будь ласка. От, всі матлошать помаленьку, да, Булечка? На здоров'я. Булечка хвостиком. Дякую вам. Я дякую. Низький уклін вам, люди. Дай вам Бог міцного здоров'я за підтримку. Та, Буська, люди допомагають.